Хмельниччина продовжує зацікавлювати потенційних інвесторів. Цього разу за гарною традицією іноземним гостям знову розповідали про інвестиційну привабливість нашого краю. Рекреаційні зони, корисні копалини, численні пам'ятки історії та архітектури, а ще підприємливі і талановиті люди, спроможні впевнено розвивати економіку краю. Звісно, за умови інвестиційної підтримки.
На сьогоднішній день Хмельниччина володіє потужним промисловим сектором, в якому налічується понад тисяча шістсот сімдесят підприємств. Серед них Хмельницька атомна електростанція. Номінальна потужність двох діючих енергоблоків дві тисячі мегават. Передбачається спорудження та введення в експлуатацію третього і четвертого енергоблоків.
Сподобатися іноземним партнерам і залучити якомога більше грошей на розвиток ледь не усіх галузей народного господарства наразі стратегічне завдання влади. І на сьогодні вже вдалося налагодити постійні партнерські стосунки з бізнесменами понад сорока країн світу. Серед них і представники Чехії.
В дві тисячі десятому році підписано декларацію про співпрацю між містом Дунаївці нашої області та містом Брандец над Лабем Стара Болеслав, Середньочеський край, Чеська Республіка. В області реалізується прозора і відкрита інвестиційна політика, сприяючи інвесторам у реалізації перспективних інвестиційних проєктів і погоджуючи їх інтереси з пріоритетами регіону, органи влади забезпечують основу для плідної і взаємовигідної співпраці.
У результаті загальний обсяг прямих іноземних інвестицій в економіку Хмельниччини на початок цього року перевищує двісті двадцять п'ять з половиною мільйонів доларів США. На сьогодні область відкрита до подальшої співпраці з іноземними партнерами, у тому числі й чеськими. Приміром, щодо будівництва сонячних електростанцій. Іван Почух запевнив, Чехія готова допомагати Україні та українцям.
Энергетика — это, конечно, не только солярная энергетика, много чешских предприятий очень-очень заинтересованы работать на Украине. Я знаю, что они теперь еще немножко, откровенно говоря, колебаются, тоже не знают, как будет развиваться это отношение России к Украине. Я их всегда уверяю начать работу, потому что Украине нужны эти иностранные инвестиции, иностранные экономические связи.
А ще чеський дипломат висловив українцям співчуття та розповів, чехи дуже переживають за Україну, на сході якої штучно спровокований північними сусідами сепаратизм перетворився на тероризм. Іван Почух також привітав український народ з обранням нового президента і запевнив, Чеська Республіка усіляко допомагатиме Україні на шляху приєднання до європейського співтовариства. Анна Михайловська, Олександр Галян для інформаційного випуску.